Добрий день, ми на Тарасовій горі. Зараз знімемо ролика е, за мотоцикл, якого ми не, не, не сподівалися побачити. І він приїхав такий мотоцикл. Привіз його Сашко. Саш.
Саша, що це таке?
Саша, що?
<laughs>
Це ІЖ п'ятдесят шість, який двадцять п'ять років простояв в гаражі. В такому гаражі в ньому курі неслись, можна так
Знімаю.
В мотоциклі кури несли.
сказати. Отут прям. І все було.
Ні, там курі неслись, да?
Да, отут прям. Це все було вчора вимито з милом. Красиво, щоб хоча б моя дівчина сіла.
Бачите, в нього навіть ще не, не вся шерсть виліняла за ті двадцять п'ять років.
Да. Це ж шуба, шуба. Моєї дівчини дядько перед армією купив його. Діда старого. Двічі впав на ньому і закинув його в сарай. І пішов в армію. Так він двадцять п'ять років і простояв, поки я дізнався про нього. Купили за триста гривень його.
Е, Саша, скільки він пройшов кілометрів ще, ну так, приблизно. Я розумію, що нема спідометра.
Приблизно було, поки я не згубив спідометр на рідній фарі, то було десь двадцять п'ять тисяч кілометрів.
Так.
Двигун, по словах,
Це вже, напевно, він друге коло.
Назар, а ну
<laughs>
да, наче друге коло.
питай, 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 е, запитання давай. Так, дивіться, ну.
Двигун, дивись, в тебе, в тебе алюмінієвий циліндр. Це значить, тебе пізніше вже п'ятдесят шостий, напевно.
Да-да.
Тому що ранні з чавунним, наскільки я знаю, йшли циліндри.
Пізніше йде з сідушкою
Я дивлюся, що в тебе...
Моносідушка, моносідушка.
повною, да, повною, да.
А, ну та, ну там якби в них...
Це пізніше. Там є переходні моделі якісь там.
Угу. О, комарі вже починають жерти. Бачу, в тебе стоїть запалювання скутерне.
Да.
А ну давай.
Да.
Як ти до нього ставишся, що воно себе показує?
сімдесят ватт. сімдесят ватт, не, не жаліюсь, тільки єдине, як замовляв, казали, що стане без переробок. Ну, не стало, да.
Не стало, так?
Як бачите, не стало.
Печально, кришку прийшлося вирізати.
Да. Як сюди їхав, загубив фільтр.
Знайшов.
Знайшов, да. Як бачите, знайшов.
По дорозі, а скільки, на скільки прийшлось вертатися по дорозі, щоб знайти?
Та там пару метрів.
Що? Пару метрів.
Немає рычажка. Шукаю рычажок, якщо в когось є.
А, треба, Валери треба запитати.
Ручного переключання, да.
А це типу підсоса рычажок, виходить, в цьому, в, в фільтрі?
Там заслонка, як в, як в машині, як в Жигуля.
Угу.
Заслонка перекривається.
Клас. І на, наскільки відразу він в тебе завівся?
Пробував ставити, як ви, нічаковське зажигання, не вийшло. Не завівся ні разу, тільки чхав і все. З комутатором таким, як у вас з цим.
Ага.
Купив, ну, скутеровське, замовив, поставив. Третього разу десь так завів.
Все? Ну, дивись, клас.
Да.
А не пробував, як він електрику дає? Скільки, наскільки заряд, зарядку?
Не міряв, ну, по ідеї, должен дванадцять вольт давати стабільно. Світло тут напряму підключено, все зразу.
А, тобто так, з, з легким миганням.
Ну, все напряму.
Ну потім же ж будеш ставити собі якийсь заряд-розряд е, релюху.
Ну да, да, та все буде. Хочу вскрити лаком, восстановити хром.
Ну, насчет восстановить хром, це теж питання, тому що він отак, він так антуражно виглядає.
Скільки зверху? Питання в Черкасах. Да, да, да. Ну, в Черкасах знайомий появився. Думаю, получиться.
Де? Як, яка з цих красунь твоя дівчина?
Все, йде саме перше.
Так, так. Ми знімаємо відео на YouTube канал. Ти
Да?
Да.
попадеш на YouTube канал.
Будеш знаменитою.
Це її дядька мотоцикл.
Да.
Що ти пам'ятаєш про цей мотоцикл?
Да, цікаво.
Е, що я пам'ятаю?
Так.
Та, можна сказати, нічого. Я знаю тільки те, що е, моєму дядькові подарив мотоцикл його дід.
Ого.
І, ну, дядько просто злякався цього мотоцикла.
Воно більше в мене. Упав.
Ага.
Він з нього упав і поставив. І цей мотоцикл, він стояв двадцять два роки.
Да.
Саша його завів і його...
Не, ні, він їздив довго, ну, було таке.
Ти попадеш в YouTube, точно.
Ну, він їздив, ну,
Там таких люблять.
Я хочу запитати, де ви тросик берете на тормоза?
довго, неакуратно. Я йому показав, як їздив.
Ми перепаюємо трохи в основному.
Перепаєте?
Ну, ста- стандартних нема, стандартні не попадаються, в основному перепайкою займаємося.
Самору. Я так і думав, я так і думав, да, да. Я так і думав. Ручку газа хотів спитати, чи у вас є.
А саме що, резину маєш на увазі чи внутрянку?
У мене вона бувало підклинює, тут оця жестянка, що зверху, ну сама оця, що крутиться, воно тут лопнуте, просто не видно.
Угу.
Тут повністю розгрижено, те, що замотано.
Ну, тут. А, я зрозумів.
І вона бувало підклинює.
Угу.
Хотілося б знайти рідну.
А, е, чекай, так можна на Оликсі пошукати. У нас, в принципі, є, але теж небагато, і такі потрапані.
Ну, ну да, це рідкость, да.
Ну, можемо можем підібрати, подумати. Ти теж знімаєш?
Ну це був він собраний, аби тільки сюди доїхати. Вчора до першої години ночі, ось о, з Колею ми його собирали.
Крило так оригінально Коля, привіт.
Собирали пилюку, здували з нього, та.
Саша, давай заведи, попробуй завести.
Зараз попробуємо.
Сейчас тест-драйв.
От, підсос включив.
У мене ще є Юпітер п'ятий.
Ой, щось.
Та тут є. Ось тут круїз контроль.
Ага.
Ого! Где аплодисменты? У?
Руль!
Громко робить, не знаю чому. Плейки є. А чого так громко, ніхто не знає.
А йому з вихлопом, напевно, щось робило. Оці шайби тут лишні, так.
Робило?
А так мало.
Саша, вітаю.
Апарат?
Все, пока.
Щас, момент, момент.
Момент, давай. О!